Привіт усім! І як я обіцяла, сьогодні будемо розпаковувати Baby Box від Target. І що ж у нас тут є? Target мені подобається не найбільше, але це один з найкращих. Давайте будемо разом відкривати, дивитися. Добре. Угу. Ось така бутилочка. Ось. І, а, наскільки я бачу тут. М. Вау, вау! Навіть є ось така щіточка, щоб вимивати це, я так розумію, від коликів. Так, і тут ще в нас є додаткова сосочка на два місяці. А, взагалі вона на три місяці, три плюс. Це просто двоєчка. Ну, взагалі це три плюс. Так. О, так, три місяці плюс. Це і перша, яка вже йде вставлена, вона йде для від нуля до трьох. Ось, цікаво. Взагалі, за доставку я заплатила е, шість доларів, шість-сім доларів. І взагалі одна бутилочка коштує біля шести доларів. Тому непогано, я думаю. М, ще одна бутилочка. Що ж, відкриваємо. І що в нас тут? О, ось така. І також від коликів це Philips Avent. Ось така бутилочка. Цікаво. Ось мені подобається. Багато бутилочок. Але правда, я планую годувати груддю. А, не знаю, чи потрібно буде їх використовувати. В мене вже забагато бутилочок. А від, ну, в кожному боксі є якісь бутилочки. Але найбільше бутилочок це і найкращих бутилочок це в Таргеті. Ось Target надає варіанти, і це вже була друга бутилочка в Таргеті. І ось у нас третя бутилочка. Також я чула, що вона одна з найкращих. Це доктор Браун. Доктор Браунс. Ось, також від коликів. Ну, запобігає коликам. Ось. Угу. Так, ось така бутилочка.
Наступний це в нас вологі серветки. Також відомий бренд, і мені вже в якомусь боксі він попадався, здається, здається, що в Амазоні. Ось, або в Babylist. Далі, що в нас? Далі, як і в усіх інших боксах, в нас е, йдуть ось такі для, я їх називаю як прокладочками для сосочків, і також тут е, є е, для молока. Щоб зберігати молоко, пакетики, щоб зберігати молоко в морозильнику, грудне молоко. Ось. А, далі в нас від Pampers один підгузок. Один тут в пач, в пачці, так, на перший місяць. Ось. Далі ще два підгузки йде. А, так, катонові органік. Я відкривала, я вже цю відкривати не буду, я відкривала, можете подивитися моє відео а, про Babylist, Welcome Box від Babylist, там також такі ж самі підгузники є. Вони такі маленькі і дійсно, я не знаю, як вони будуть для дитини, але мені подобається їх матеріал, вони дуже легкі. Далі також всім відомий бренд Millie Moon. Ось такі підгузники. Також тут йдуть дві штучки в упаковці. Угу. Також дуже відомий бренд е, цих е, серветок вологих. І вони дев'яносто дев'ять, так, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків лише вода. І дуже зручно з собою, я думаю, буде брати на прогулянку. Можна брати маленькі. Ось також Millie Moon серветки. <laughs> Лише п'ять, п'ять е, штучок. Далі йде суміш. Це сухе молоко. Так, виготовлено в Європі. Щось таке маленьке. Далі. Угу. Дві шампуньки. А, ось цей бренд, він досить дешевий, я б сказала. Я не знаю, наскільки він хороший, не хороший. А, але можна спробувати. І також, а це, цей бренд я люблю. Я навіть сама інколи використовую косметику з цього бренду. Це шампуньки. Маленькі пробнички. Gripe Water. А, це від коликів. Але я чула різні відгуки від мам. Одні кажуть, що це не дуже корисно, інші кажуть, що допомагає. А, кожен, ну, це, бачите, тут один пробничок можна пробувати і там далі робити висновки. Breast Pump Wipes, тобто це для молока отсоса, а, для того, щоб протирати, мабуть.
Ось. Nose wipes, не знаю, <laughs> носові серветки для дитинки. Далі е, dish soap. Е, це засіб для миття посуду. Ось такий пробничок. У мене він є, бутилочка, я вже зараз починаю користуватися, щоб коли я їм їжу, щоб все, все було добре. Ось я навіть і шампуні, і е, для гелі для душу. Всі ось ці речі я обновила, як тільки дізналася, що я вагітна. Ось для того, щоб ніякого, ніякої каки собі в організм не нести. Ось. І я люблю, я люблю цей бренд олійку. Мені дуже подобається запах олійки. Ну і так само лосьйон. Я пробувала лише з пробничків, тому що в мене вже їх багато. І, ну, я б не сказала, що це щось дуже особливе. У мене є олійки від інших брендів, і вони також чудові, і також класні. Великої різниці я не помічаю, лише запах. Мені дуже подобається запах олійки. І на шкірі приємно. Тому, якщо ви ще не купляли, нічого у вас вдома немає, тому раджу ось цей бренд, дуже приємний до шкіри. Ось, і далі в нас йде рекламка про те, що можна free welcome kit, free registry returns for one year, тобто register and get a year of benefits. Тобто вони рекламують їхній circle. Я ще рік зможу замовляти а, доставка і повернення товару буде безкоштовним. Ось. Тому що є Target Circle. Потрібно для того, щоб взагалі отримати ось цей кіт, там потрібно, в умовах потрібно приєднатися, це абсолютно безкоштовно, приєднатися до е, Target Circle. І на цьому все. Я люблю відкривати ці, ці пакетики, але це вже останній мій бокс. А, я не думаю, що <laughs> мені потрібно ще щось, особливо бутилочки, так як в мене вже їх біля десяти штук. Далі я буду розповідати про... В наступному відео я розповім про мій перший триместр, як він пройшов. Для мене це було... Це моя перша вагітність, і все, що зі мною відбувалося, <laughs> було досить цікавим досвідом, тому я з радістю з вами поділюсь. Все, всього вам найкращого.